Дзвіночки зеленчать у небі й мовляють, ніби диво, сталось в Вифлеємі. Всіх збудили з радістю чарівних новин. На світі народився в цю ніч Божий син. Тож скоріше, люди, двері відчиняймо й веселі колядки нумо заспіваймо. До виступу запрошуються учні Пузняківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Відчиняйте двері, отворіть двері, ми йдемо без стриму. Ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину. Христос народився, славімо Його. Зірки посипались додолу, цілують ангели сніги, і заквітчавши душу кволу, і затопивши береги. Благословенна небесами, велика радість, мов ріка, тече Господніми світами, в зірках, молитвах і свічках.
Ми, зірочки, злетіли на землю з високості, щоб подивитися, як в Україні готується до Різдва. Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле. На небі музика весела, радіють всі, міста і села. В сяйві зір кришталевому, ніжному, поспішаючи в кожну оселю, принесуть на крилах білосніжних добру казку різдвяні ангели.
Різдвяне диво дарує мить щасливу, і як у добрій казці, де з нами тихе щастя, у кожен дім назавжди увійде.
Хай за святковим столом зустрінеться знов вся українська родина. Бажання і мрії збуваються в день народження Божого Сина.
Його звавши різдвяною згадкою, у душі залишаючи слід, лине пісня дзвінкою колядкою і підспівує нам цілий світ.
Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просить нас прийняти. Правда, нині дивна стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила гори, ліси і далекі простори, і дивен голос розстелився, з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, за царством Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цій грішній нині прислав Господь свого сина, який народився у яслині, де бідні люди, де бедлина.
Не лякайтесь, не ховайтесь, Сину Божому вклоняйтесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, вам дорогу возвістила, аж до того Віфлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добро подарувала.
Ясне панство, такі благородні панове, я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Півдорогу можу честь продати.
Забирайся, моршу з хати, бо торгу не буде, нині хочуть торгувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моєї крамниці, будуть тішитись ними душе ваші молодиці. А як грошей заборгує, то Іван Якомич вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потім не торгуєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Геть спровадь жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, жида з хати виганяєте, мошку в плечі випихаєте, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт в пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, то мої грають музики, там, де інші шахраї, то товариші мої, а де інші чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке я маю, чортисько мене називають.
Боже, Боже, допоможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браті мої милі, тут запті пекельні сили, нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, той не бійся, чого немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняла, стерегла і в хаті, і на полі від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, хто буде жінку і дітей шанувати, щасливим буде і любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало, щоб хлоп пити перестало. А як хлоп пити не буде, з того мошку буде, з чого мошку буде жити?
Не журися, любий свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жити.
Ти геть від них, нечиста сило.
Геть, шубабі з хати.
Ну, ну, я вам, гайдамаки, ще свого покажу, я про вас усіх Іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, а то зараз їм від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий цар, вони слугу твого вірного ображають, тебе, а тебе тут зневажають, кажуть, що царя іншого мають.
Ти на рані заборуєш, а потім ти є цар ти тільки за неї, а родився цар таємний, що буде над царями, землею, небесами.
Ти є цар.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог.
Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що Бог, цар, Бог світу народився.
Який там цар, що він плете?
Мій цар, кажуть, що новина, що родила діва сина, Месія начебто, о, царя всього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха, зуміли розсмішити.
О, царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
То, що, Месія цар, ти щось певно не дочув? Відколи я чую цю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я не можу цього знести, я зітру цього месія, бо трон царський він забрати мій не сміє. Воїне! Всіх дітей в краю зібрати, всіх до вік постинати, кожен хлопчик до двох літ, хай згине, так зробіть. А між ними, певно, і він знайде собі смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усіх стинать косою.
О смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мій вірний.
Я тут, мій цар.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникне, і над катом кожним людям меч доріг звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, між дітьми ми не вбили Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ушен душила. Прилинь махни косою, раз і вдруге, хай всі в світі згинуть добрі люди.
Ого-го! Ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною, у темряві вічності палати, бо мале дитя в яслині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, а тут же чую грішну душу і з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій люб...
О, смерте, смерте, моя мила, достав мене, я хочу жити, усю тебе озолочу.
Від мене не відкупишся ти золотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде з тобою тепло.
Поборемо зло і життя відпустили, спалив його спільний до болю творили. Нехай згода й любов поміж вами панує, хай справи ваші серце керує. Хай завжди ці, е, зло, хай зло завжди згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки йому славі.
Вже нині буде спокій. Щиро Господа благайте, своїх діточок научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтеся від пустоти і не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як же гірко Ірод умирав. Не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все життя бунтував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити і благословити, пошле вам добру долю і вдома, і у полю.
Час настав, слава Богу, то збирайтеся в дорогу.
Дали знаки вийдемо з хати, треба щастя побажати. Дім добром обдарувати. Віншую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Путівка змійка нехай виростає, а град, огонь, туча нехай вас минає, нехай добрий род жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пшениця. Христос ся рождає.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа нас спасе, край радість принесе.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя долі цьому дому, щиро всім бажаємо.